Всесвітній день доброти – це свято, яке відзначають у всьому світі 13 листопада. У цей день люди згадують, як важливо бути добрим одне до одного. Доброта – це коли ми допомагаємо, ділимося, говоримо гарні слова.
Чистою світлою дитина. Добро твори у світі кожен час. Добро і є та категорія єдина, яка веде до світла кожного із нас. Добром на доброту відповідай щоднини, і на зло також добром відповідай. Покликання найбільше для людини. Добро творити, це запам'ятай.
Ти усміхнися небу, усім, хто біля тебе, і братику, і сестричці, і сонечку, і травичці. Люби усіх довкола, удома та у школі, і ця любов із неба повернеться до тебе.
А як чудово просто добрим бути, нагодувати пташку, кошеня, тому хто впав, то руку простягнути. Йти по життю не просто навмання, а бачити усе й чути. У цім житті, що дуже непросте, не злитися, не байдужим бути, а мати серце щире й золоте.
Як добре жити в доброму світі, сонце сміється в ясній блакиті, люди веселі, мама і тато, вдома і в школі друзів багато.
Добро впевнено, сміло, у світі не стане ти, як є люди, що роблять добре діло, сонячним промінчиком світи. Добро впевнено і сміло.
Від доброти душа світліє, вона чарівною стає і оживає в ній надія, бо сонечко там світле є, і радість серця оживає, як світлий ранок з темноти, усе навколо розцвітає від доброти, від доброти.
Людям завжди хочеться любові, тепла, ласки і сонечка в душі, прихильності у погляді і у слові, тож поділитись щедро поспіши, і посмішкою, і словом просто щиро, і мудрість у слова свої вклади.
Як можеш, то завжди допоможи. Та не чекай подяки, бо не треба. Хороше слово впевнено скажи, а доброта повернеться до тебе.
Роби добро, добром тобі воздасться, і словом, й ділом у світ його неси, і матимеш від того стільки щастя, тепла, любови, світла і краси, що світ не раз веселкою заграє, й засиніють чисто небеса, і серденько від щастя заспіває, відчуєш і побачиш чудеса.
А доброта, як сонце на світанку, освітлює і зігріває все, і цілий світ прозорому серпанку тепло і добрістю собі несе. І так приємно радість відчувати, дотик ніжний сонечко згори.
І хочеться всю землю обійняти, бо щастя всюди, що не говори.
Доброта, ніжний дотик і ласка, щира посмішка, теплі слова, як прочитана мамою казка, вона завжди правдива та жива. Запам'ятайте і дорослі, і діти, істина така проста. Найцінніше у цілому світі — це любов і доброта.
Добро творити, себе веселити.
Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку. Доброта з роками не старіє, доброта, як сонце, гріє.
Як можеш, то завжди допоможи, та не чекай подяки, бо не треба. Хороше слово впевнено скажи, а доброта повернеться до тебе.
Ми живемо, щоб добро творити. Чого люди прийшли у світ, щоб світ любити, щоб чесно жити. І це з дитинства зрозуміти.
Хочеш собі добра, не роби нікому зла.
Добре діло роби сміло.
А ми живемо, щоб добро творити, для чого люди прийшли у світ, щоб світ любити і чесно жити, з дитинства зрозуміти світ.
Добро роби, і добре буде.